Вітаю, друзі, і слава Ісусу Христу! Не перший рік триває календарна дискусія, але це перший рік, коли вона наскільки загострилася. В минулому доволі експресивному відео ми з вами поговорили про внутрішню церковну толерантність, поміркованість. А сьогодні, напевне, час взятися до ґрунтовної праці та гуртом розібратися у цій складній ситуації. Я не обіцяю, що це відео одразу дасть відповідь на запитання, коли святкувати Різдво, двадцять п'ятого чи сьомого. Але принаймні ми з вами зрозуміємо, що, коли і чому трапилося, і як нам із цим миритися і жити у сьогоденні. Відкиньмо всі політичні, популістські, необґрунтовані та порожні доводи по типу «Я так всю жизнь празднував, подалі від Москви, так в Єрусалимі святкують» і всі тому подібне, гайда в Європу. Але натомість лаконічно, за можливості, сухо розкладімо все по поличках і погляньмо на голі факти. Отож, нумо до справи. Існують три календарі, про які ми з вами будемо говорити. Перший – григоріанський, за яким живе держава. Другий – юліанський, за яким існують більшість християнських церков в Україні. І наступний – це так званий реформований новоюліанський календар, на який в перспективі може перейти Православна церква України і також, напевне, разом з нею Українська греко-католицька церква. Юліанський календар був запроваджений ще в сорок шостому році до нашої ери Юлієм Цезарем, на честь якого й отримав свою назву. Гай Юлій Цезар за допомогою грецького астронома Созігена створили новий календар, який мав у собі триста шістдесят п'ять днів із чвертю, і узгодив його із сонячним календарем. Та четвертинка вилилась у високосний рік раз на чотири роки. І нібито все добре, але на той час було доволі складно прорахувати точно тривалість сонячного року, і тому в календарі закралася помилка. І та помилка призвела до того, що кожні сто двадцять вісім років юліанський календар починав відставати від сонячного. В підсумку вже за якихось п'ятнадцять століть календар відставав на цілих десять днів. Ну, це вже доволі немало. Саме тому в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, в жовтні місяці, до речі, мій улюблений, папою Григорієм тринадцятим був затверджений новий реформований календар. Назвався, відповідно, Григоріанським. Від імені свого творця, як не дивно, знову ж таки. І от саме цей календар, новий, реформований, у більшості всього сучасного світу вважається за стандарт. І от вже тисяча вісімсот п'ятдесят другого року в ряді країн Європи почались деякі зміни. Одразу по четвертому жовтня настало п'ятнадцяте жовтня. І ніби нічого страшного, ну там втратили тих десять-одинадцять днів, не страшно, календар то змінився, але ж день то лишився тим самим.
А от деякі країни запізнилися з переходом, і в них він розпочався в кінці грудня. І що? І що ж трапилось? Вони втратили Різдво. Адже одразу по двадцять перше грудня в них з'явилося перше січня. Різдво було успішно втрачено. На жаль, григоріанський календар теж не є безгрішним. І тут питання стосується не лише того, що колись там хтось втратив Різдво чи якесь інше свято, а деяких глибших проблем. До речі, ледь не забувся, в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році григоріанський календар не був прийнятий на синаксисі предстоятелів помісних церков, тобто православних помісних церков, не був прийнятий через порушення постанов соборних щодо дати святкування Пасхи. І от тут нам на виручку приходить реформований календар сербського професора Белградського університету Мілутина Миланковича. Як і григоріанський календар, він базувався на юліанському, але з необхідними корективами, щоб відповідати сонячному календарю. І ви тоді запитаєте, ну а чим він відрізнявся від календаря, запровадженого Григорієм тринадцятим? Пан Мілутин пропрацював помилки та неточності попереднього календаря і змінив систему високосу. В його творінні почали вилучати сім діб за кожні дев'ятсот років. Так, це справді точніше, ніж було у попередників. А якщо ви хочете детальніше в цьому розібратися, в інтернеті є безліч матеріалів, таблиць, тексту щодо того, який календар за що відповідає, ну, точніше, на чому базується і які зміни в ньому відбулися. І от в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році постало питання перед предстоятелями помісних церков. А як реформувати календар? Вони згадали справу своїх попередників, ну як попередників, учасників собору в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році, які відмовились від григоріанського календаря через його помилки або порушення. І вони зрозуміли, що зараз вводити його теж немає сенсу. Але що тоді робити? І тут вони звернулися до напрацювань сербського професора і прийняли на синаксисі новоюліанський календар до вжитку у православних церквах. Ми з вами більш-менш розібралися із предметом, який будемо обговорювати. А тепер гайда до наших календарних баталій. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року наша з вами країна жила за юліанським календарем, якщо не брати до уваги період від Берестейської унії до Полоцького собору тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Адже в той період ніби як правобережжя України жило за григоріанським календарем. Але все ж, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, згідно рішення Центральної Ради Української Народної Республіки, Україна приходила на григоріанський календар. Тобто, заснули люди п'ятнадцятого лютого, а прокинулися першого березня. Відкрили фіранки, а там травичка, пташечки співають, сонечко світить. Весна повним ходом.
Українська Народна Республіка зробила перехід пізніше на цілий місяць, ніж Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка. Але були ті країни, які зробили це навіть пізніше. До прикладу, Королівство Сербії, Хорватії, Словенії, Королівство Румунії, а також Королівство греків та єгиптян. Отже, ще раз, що трапилося? Держава впровадила календарну реформу і додала до тогочасного літочислення тринадцять днів. Таку ж саму реформу впровадили і в реінкарнації Російської, Московської імперії, але трішечки раніше. І пізніше із поширенням експансії їхньої, поширенням радянського колгоспу ес ер ес ер. Це ж рішення впровадилось на всіх територіях, які, на жаль, були ними захоплені. Тут ми з вами дістались до моменту, який мало хто насправді розуміє. А саме, річ не в тім, що кляті комуністи е, змінили церковний календар і перенесли Різдво, безбожники такі, з двадцять п'ятого грудня на сьоме січня, ми тут завжди святкували двадцять п'ятого. Ні. Але натомість держава провела календарну реформу і відправилась на тринадцять днів в майбутнє, а церква лишилася у минулому. Російська православна церква відмовилась провадити календарну реформу, і саме тоді утворилась наша з вами календарна колізія. А саме дві дати в календарі. За ті дві тисячі сімдесят сім років, що минули із дати прийняття і впровадження юліанського календаря, він втратив більше тринадцяти днів. І ви скажете тут, ну і що, ми це і так знаємо. Знаєте, але не усвідомлюєте. Якщо ми з вами відстали на тринадцять днів від сонячного календаря, то втратили їх рівномірно в усьому році, а не в якомусь одному конкретному місці. Адже з кожним роком послуговування юліанським календарем всі дати, включно з Різдвом, зміщуються із свого місця розташування відносно сонячного календаря рівномірно. І там, де дві тисячі років тому було сьоме січня, сьогодні є третє чи п'яте. двадцятичотиригодинний період змістився на сусідні дати. І ми ще можемо з вами сказати, що от сто років тому наші діди святкували Різдво сьомого січня. Так. Але якщо взяти вже, до прикладу, там шістнадцяте століття, то наші сьоме січня будуть у різних сонячних днях. Не вийшло просто і сухо, як я говорив. Але зрозуміти треба одне, що якщо церква продовжить існувати і жити за юліанським календарем, то тоді не варто говорити, що ми святкуємо так, як святкували наші предки, бо це буде неправда. Вже за тисячу років ми з вами наскільки не впізнаємо наш календар, що зміни будуть в двадцять один день, різниця буде. І вже буквально за вісімдесят років ми Різдво будемо святкувати не сьомого січня, а восьмого січня за сонячним календарем. Але при цьому все одно будемо говорити, що от я святкую те, як мої предки. Хоча насправді це вже буде зовсім інший день.
От такі от, друзі, у нас просфори. І нібито здається, що мають рацію люди, які кажуть, що ми завжди святкували сьомого січня і так треба святкувати і далі за юліанським календарем. Але ж насправді те сьоме січня щороку невпинно так сильно сповзає відносно сонячного календаря. Так сповзає, ніби, знаєте, крапелька воску, яка біжить по свічці, і спинити її може лише одне – календарна реформа. Що нам робити нині? Однозначно не сваритися через календар. Чи є тут просте рішення? Ні, немає. Тому що в кожній православній церкві є певна проблематика через календар. Ті церкви, які перейшли на новоюліанський календар, мають опозицію у вигляді окремих парафій, парафіян, які все одно служать за юліанським календарем. Ті церкви, які не перейшли на новоюліанський календар, мають певну опозицію, яка служить двадцять п'ятого січня, двадцять п'ятого грудня Різдво. Тобто служить за новоюліанським календарем, коли вся церква служить за юліанським. Тут немає простого рішення. Це не висмикування зуба, прив'язаного ниточкою до суперкару. Це однозначно має бути виважене і мудре рішення. Те, що дуже сильно в цьому може допомогти, це одукованість, освіченість людей у цьому питанні. Коли люди почнуть розуміти е, суть предмету, вони легше зможуть прийняти одне чи інше рішення. Знаєте, це подібно до проблематики із шануванням або нешануванням українських національних героїв. Для одних вони насправді є героями, а для інших – бандитами. І от тоді, знаєте, резонним здається запитання, де ви були, доки вісім років бомбили Донбас? А де ми були? А де ми були? Ми освічувалися, читали, дивилися документальні фільми, серфили інтернет. І нині в нас не так багато лишилось людей, які можуть Чучупаків, Петлюру, Бандеру або Шухевича назвати бандитами. Але натомість більша частина наших людей почали їх підтримувати і шанувати. Так має бути і з календарною реформою. Коли ми з вами розберемося у цьому питанні, рішення або ж впровадження календарної реформи знайдеться саме по собі. Ба навіть більше, можливо, ми з вами зможемо провести власну календарну реформу, яка буде вигідною та корисною саме нашому українському народу і нашій православній церкві. Він має об'єднувати братів по вірі, а не розділяти їх. І я щиро переконаний, що ми з вами стаємо мудрішими, більш поміркованими. Ця війна змінює нас і багато в чому на краще. Тому нехай Господь наш Ісус Христос діє в нас та через нас. І нехай впровадить все так, як буде найкраще для нашого народу і для нашої церкви. Слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава!